На замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України». Червоні круги, нашаровуючись один на одного, утворюють логотип із написом «Сфера фільм». День. Галя у кімнаті, підійшовши до Тарасіка, спокушає його оголеною ногою, витягши її з-під поли халатика. Потім розстібає халат, показуючи білизну. Богдан у цей час в магазині вибирає обручку. Вечір. Андрій самотужки прибирає захаращене приміщення школи. Він здирає з вікон плівку та старі газети, пересовує меблі. З вулиці заходить лисий чоловік. Він усміхнено вітається з Андрієм та віддає йому ключі від автомобіля. Уже за мить, сяючи фарами, Андріїв позашляховик заїжджає у двір Богдана. Чоловік заходить в будинок. Аня та Стефанія Олексіївна сидять перед телевізором. Директриса дрімає.
Так, інформація для всіх. Завтра ми їдемо додому.
Нарешті!
Що сталося?
Стефанія прокидається. Андрій сідає біля доньки.
Машину мені привезли. Ох, можете іти збирати речі.
Андрій закриває очі та втомлено кладе голову на доччине плече. З іншого боку так само засинає Стефанія. Аня в чаті друзів усміхнено пише, що завтра їде додому. Подруга їй відповідає, що краще їй не повертатись, і скидає фото хлопця, який обіймає незнайомку. Аня опускає телефон.
Я нікуди не їду.
Дівчина сердито встає з дивану. Серіал «Зозулі», одинадцята серія. Ранок. Андрій, Аня та Стефанія Олексіївна з валізами підходять до авто.
Не зрозумів.
Чоловік присідає біля повністю спущених коліс та обертається до доньки.
Це ти не робила?
Я що, дурна? Не я. Але тому, хто це зробив, я безмежно вдячна.
А ще сьогодні магнітні бурі.
Аня, волочачи за собою валізу, повертається в будинок. День. Богдан та Оксана їдуть у його пікапі. На чоловікові трохи завеликий сірий піджак та біла сорочка.
Що, я просто співаю.
Взагалі-то я досі чекаю, коли ти скажеш, куди ми їдемо.
Це сюрприз. Я тобі сказав, ти скоро все побачиш. Точніше, вже.
Богдан звертає до зелених воріт. Їх відкривають підтоптаний сивий чоловік біля шістдесяти років та огрядна жіночка за п'ятдесят.
Це ж твої батьки.
Ні, то актори, які все життя грали моїх батьків, а зараз звідти вийдуть мої справжні батьки. Так, це мої батьки. Давай, вилазь.
Валя оглядає порізані колеса.
Як думаєш, хто це міг зробити?
Та це ти мені скажи, кому ти поперек горла став.
Та ніби нікому.
Ніби? Ну, виходить, сам не до кінця впевнений.
Та ні, у мене нормальні стосунки з усіма в селі.
Ну, судячи з цього, не з усіма. Так, добре. Я проведу операцію по виявленню поганця. А ти колеса підшимай.
Оксана з напруженою усмішкою дивиться на батьків Богдана.
Добрий день, Наталка Артемівна і...
Павло Геннадійович.
Вибачте, я трохи забула. Стільки часу пройшло.
Нічого, Анжело.
Він жартує.
Що ж ви так довго їхали? Ми вже зачекались. Охололо все, ходімо за стіл.
Прошу.
Чому ти мені не сказав, що ми їдемо до твоїх батьків?
Якщо б я тобі сказав, ти б все одно не поїхала. Сказала, що тобі незручно.
Ти думаєш, мені зараз дуже зручно?
Заспокойся, всі вже давно забули про той випускний. Ну, добре. Хочеш, ми зараз сядемо і поїдемо звідси. Але не вийде, бо вони вже нас помітили. <laughs> Ну, добре, ну не переживай. Все буде добре.
Тарасік виходить із магазину. За столиком під ним Аня злісно стукає своїм телефоном об стільницю. Хлопець зупиняється.
Що, глючить?
Дівчина виразно зиркає на Тарасіка, і той перестає усміхатись. Він сідає навпроти неї.
Що таке?
Нічого, все нормально. Ти куди йшов?
Ну, екран не тріснув, вже добре. Кажи, що в тебе сталося, я не батя, мені можна.
Це через одного придурка.
Ну, це я вже зрозумів.
Ну, він мені подобався, і ми з ним переписувались. І він пообіцяв, що дочекається, коли я приїду, і вчора виклав фотку з іншою дівчинкою.
Покажеш?
Кого, цього урода?
Угу.
Аня простягає Тарасікові телефон. Той, дивлячись, здригається.
Ех, реально урод. Капець страшний.
Та ну, він симпатичний.
Ні-ні-ні. Симпатичний це отак. А от там ще тьолка така мерзка, що капець. Не розумію, як він міг поміняти таку красу на оце?
Я хочу його вбити.
Ну, хороша ідея, але в мене є жорсткіша. Змусимо його ревнувати.
І як?
Дуже просто.
Валя опитує місцевих.
А що ви можете сказати про Андрія Карпенка?
Нічого хорошого. Але я й про тебе нічого хорошого сказати не можу.
Нормальний мужик, як усі ми, простий, працьовитий. Ну, це я про Богдана. Ось той Карпенко, який в нього живе, от, от він якийсь слизький тип. Шариш?
Погана людина, невихована. Ні одного разу навіть не допоміг сумки донести. Та й ти така сама.
Нічого хорошого не скажу.
Негативно.
Якщо матом не можна, тоді мені сказати нічого.
А, але ж я вірю не тільки в З С У, а ще й в нашу поліцію. <laughs> І, і вам, і вам гарного дня. Та, слава Україні! Героям слава!
Валя у сільської старости та наклала на щоки золоті патчі.
Представляєте, украли гуманітарку. А хто? Знайти не можуть. А чого ви, до речі, приходили?
Карпенко.
Карпенко?
Андрій.
А, Андрій.
Як ви до нього ставитеся?
Ну, це не мужчина. Це просто супермен. Він, ну, настільки добрий, вихований, освічений, начитаний з ним. Це просто завжди так приємно розмовляти. А чого ви спитали?
Порізали.
Господи Боже.
Жінка роззявляє рота та знімає зі щік золоті патчі, а замість них накладає чорні.
Ні, ну, ну за що? Ну, ну він же зовсім молодий, ну, без розбору просто так порізали.
Та не його порізали. Колеса йому порізали.
Ідіть ви! Так же ж, та договорюйте ж, ви ж, людина ж може так інфаркт хапануть.
Та я от шукаю, хто б це міг зробити.
Знаєте, ви як хочете поспілкуватись, то запишіться до мене на прийом на наступному тижні, і ми е, побалакаємо.
Тарасік та Аня у кімнаті дівчини. Вони роблять селфі, награно усміхаючись в камеру телефону. Хлопець знімає футболку та стрибає у ліжко. Аня пригортається до нього, ховаючи краї одягу під ковдрою. Заходить Андрій.
Будь ласка, заряд.
Ти що, зовсім здурів?
Так, стоп, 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 стоп. Це не те, що ви подумали.
Офігеть! А тут можна щось інше подумати. Ти лежиш голий, з моєю донькою в одній...
Тату, все нормально, він мені просто допомагає.
Цікаво, чим він тобі допомагає без трусів?
Дивись, все нормально.
Тарасік відкидає ковдру, показуючи штани.
Взагалі-то можна було без всього цього. Можна було поїхати і просто збити його на машині. Так, тепер ти одівся?
Угу.
Давай вали звідси.
Так, вибери самі жирні фотки і запостиш.
Аня широко усміхається.
Дякую.
Оксаночка, щось не так? Чому ти не їси?
Дякую, я не голодна.
Ну так треба випити для апетиту, і воно піде.
А, ні-ні, ні, я не п'ю.
Ну що таке? Хвора?
Так.
<laughs> Та ні, просто мені краще не пити.
Та воно як компот.
Чекай, чекай. Оксаночка, ти розказуй, розказуй. Як ти живеш? Нам цікаво. Ми ж звідколи не бачились. Аж з випускного.
Та що тут розказувати? Все як у всіх. Вибачте, я в туалет.
Сім'я проводжає Оксану настороженими поглядами.
Щось з нею не так. Мовчить, не їсть.
Та все нормально. Вона просто хвилюється. Їй незручно за те, що відбулося тринадцять років тому.
Навіщо ти її сюди привіз? Та ще й королівський прийом зробіть.
Оксана підглядає.
Хочу сюрприз зробити.
Богдан показує обручку.
Опана! Ха-ха, синку, ну так за це ж треба.
Почекайте, бо Богдасику, а ти не поспішаєш?
А чого тягнути? Зроблю пропозицію і все.
Насправді, чого тягнути? Давай. Давай, давай.
Ну, я не знаю.
А я знаю. Я її люблю. Бо жити треба тут і тепер. Бо що буде завтра, я не знаю.
Правильно, синку, тягнути не треба.
День. Валя виходить із сільради.
Алло.
Ну що, є якісь новини?
Ну, як тобі сказати? Багато кому ти не подобаєшся, хтось ще не визначився, а от староста до тебе нормально ставиться.
Серйозно? А я думав, вона мене теж недолюблює.
Та де? Вона тебе з ніг до голови облизує.
Дивно. У нас з нею з першого дня спілкування не склалося.
Хм, думаєш?
Не думаю, я знаю. Вона перша, хто б спалила мене на вогні.
Цікаво. Ну, плюс розберемось. Давай.
Валя виходить за паркан та зиркає в бік сільської ради. У цей час звідти виходить та зачиняє двері на ключ староста. Жінка одягнена у сині брюки та леопардову простору блузку. Її акуратно підстрижене волосся підфарбоване у світло-коричневий колір. Вона бере за кермо червоний мопед, що припаркований у дворі, та викочує його на вулицю. Валя у цей час перестрибує паркан та ховається за високою туєю. Коли староста зникає, дівчина пробує відчинити вхідні двері в будівлю. Після невдалих спроб вона, чіпляючись за грати на вікнах першого поверху, залазить на козирок над входом, а звідти у відкрите вікно другого поверху. Дівчина опиняється у кабінеті старости. Вона хапає із тарілочки шоколадне печиво та виходить в коридор. Жуючи, вона заходить у двері навпроти та застигає.
Йопересете.
Тісна кімната забита ящиками з гуманітарною допомогою. Тут пачки консерв, мішки з крупами та спеції. Галя гнівно показує Тарасіку фото в соцмережі.
Е, за що?
За все. Це що таке?
Ти не так все зрозуміла, я просто їй допоміг.
Як? Невинність втратити?
Та що таке? Спочатку Карпенко, тепер ти. Вона підліток. У неї драма. Хлопчик, який їй подобається, знайшов іншу. Я просто допоміг дитині підняти самооцінку, аби в неї не було комплексів.
Серйозно?
А ти реально сумнівалась?
Ну, maybe, baby.
Галя гортає Аніну сторінку. Вона знаходить оголені фото з ліжка, де дівчина підписала, що Тарасік її хлопець. Жінка замахується, і Тарасік дружньо ляскає її по долоні.
А що знову?
Ну, це вже зовсім перебір. Який ще хлопець?
Галь. Ти серйозно? Ти ревнуєш мене до школярки?
Я?
Угу.
Ще чого?
Тоді що за реакція?
А це нормальна жіноча реакція. Ти ж не її хлопець. От іди, скажи їй видалити всі ці фотки.
Галь, ти серйозно?
Серйозно. Іди, бо я зараз піду.
Добре, добре.
Тарасік встає з ліжка.
Але я впевнений, що ти приревнувала.
Галя жбурляє в нього подушкою. Оксана повертається на кухню Богданових батьків.
Все нормально?
Так, все добре.
Богданчику, а ну допоможи мамі прибрати. Давай.
Нікуди не втікай.
Богдан цілує Оксанину руку.
Ну що, красуня, як тобі у нас? Все добре?
Так. Тобто ні. Павло Герасимович, можна мені стопочку?
Звичайно, Віолетто Кузьмівно. З вами скільки завгодно.
Вибачте, я знову неправильно назвала ваше ім'я.
А нічого. Давайте за все хороше і за перемогу.
За перемогу.
Оксана залпом випиває наливку.
Можна ще?
Батько здивовано розводить руками.
А здоров'ячко? Ви мені подобаєтесь, Ізабела Юр'ївна.
Оксана, не чокаючись, перекидає ще один келішок.
І ще.
Жінка бадьоро киває.
Ну що ж, третій.
Вона випиває.
За любов.
Павло Геннадійович збентежено стежить за тим, як Оксана одну за одною перекидає до рота чарки.
Досить вже з вас.
Я хочу щось сказати.
Я
Осоловіла Оксана встає на ноги.
зараз прийду. Мені терміново треба вийти.
Вона, похитуючись, виходить. Тарасік заходить в кімнату Ані.
Що робиш?
Та, дивлюсь, як плющить моїх подружок. Може, ще пару фоток запилимо?
Я якраз про ці фотки прийшов поговорити.
Щось не так?
Угу. Підпис.
А що з ним?
Ну, ти написала, що я твій хлопець.
І?
Ну, це ж не так.
Дівчина тягнеться до нього з поцілунком.
Що це було?
Це відповідь на твоє питання.
Що? Як це? Закохалася?
Я не знав, що так вийде. Чесно. Я просто хотів допомогти.
Допоміг. Волонтер.
І що ми будемо робити?
Ти вдома сиди, не висовуйся, поки в тебе ще хтось не закохався. Я буду сама розбиратися.
Ти що, підеш розбиратися з дитиною?
Я що, хвора? У неї батько є. Ти до Карпенка. Хай сам розбирається зі своїм сперматозоїдом.
Може, підеш подивишся, як вона там?
Та вона зараз прийде.
Богдан сумно відвертається.
Добре, схожу.
Він виходить з кухні та стає під напівпрозорими дверима туалету.
Оксана, ти там все добре? Оксана, я можу чимось допомогти? Оксана, ти на мене за щось образилась? Якщо тобі щось не подобається, ти скажи, тільки не мовчи.
Чоловік прислухається до засклених матовим склом дверей і врешті несміливо відчиняє їх. Ззаду до нього підходить мама.
Ну, що там з ним? А де вона?
Вітер розвіває листя на кущах за відкритим вікном туалету.
Швидше, давай.
Що трапилось? Що за конспірація?
Ніякої конспірації. Просто не хочу, щоб нас почула твоя Аня.
А що саме сталося?
Ти поясни своїй дочці, що це недобре закохуватись у чужих наречених. Окей?
Та ти не переживай, це вона для інстаграма там щось придумала. Їй не потрібен твій Тарасик.
А от виходить, що потрібен. Аня в нього втюрилась.
Думаєш?
Сама йому про це сказала.
Офігеть.
Я розумію, що це карма через те, що ми з тобою переспали.
З-за кущів Аня підслуховує тата і Галю.
Але це недобре. Вона ж ще дитина.
Добре, я розберусь. Дякую, що сказала.
Староста повертається в сільраду та застає Валю у кімнаті з гуманітаркою. В руках жінки букетик.
Що це? Як так? А, а хто вас сюди пустив? А взагалі, як ви, як ви тут опинилися?
Так само, як і ця польська гуманітарка. Випадково.
Це все людям. Просто немає складу, тому привезли до мене.
І коли роздавати будемо?
Так, так завтра! Завтра все до останньої баночки. Ви можете приїхати і самі подивитись.
Вірю.
Ну?
Але треба сповістити поліцію.
Навіщо поліцію?
Староста ненароком кидає в Валю букетик.
Вибачте, вибачте.
Дівчина хапає його та як віником лупить жінку.
Староста жбурляє у Валю крупами та спеціями, від чого в повітря здіймаються різнобарвні хмарки пилу. На обличчях та одязі суперниць з'являються різнокольорові плями. Вони сходяться у бійці. Валя бризкає в обличчя старости сметаною і макає її голову в борошно. Жінка пробує втекти, але Валя затягує її назад у кімнатку. За мить двоє копів виводять арештовану старосту із подвір'я сільради. За ними з'являється брудна і усміхнена Валя. Вона вичавлює із пакетика рештки сметани собі до рота. Аня заходить на подвір'я Зозуль.
Коротше, тато зі мною поговорив, тому
Дівчина дістає телефон та, показуючи Галі, видаляє фотографії з Тарасіком.
так чесно?
Так, чесно.
Супер, а тепер ваша черга бути чесною.
Ти про що?
Я чула вашу розмову з татом, і тепер ви розкажете Тарасіку, що ви переспали з моїм татом.
Послухай, дитино, ти все дуже неправильно зрозуміла.
Або ви, або розкажу я.
Тарасик, я маю тобі сказати щось дуже важливе.
Я тебе уважно слухаю.
Я просто зрозуміла, що я дуже сильно тебе кохаю. Я ще нікого в житті так не кохала.
Ніч. Богдан підходить до блокпосту.
Пропустиш?
А ти куди так пізно зібрався?
Не знаю, кудись туди.
Опа! А що сталося?
Та все нормально.
Та ну не тренди. Розказуй.
Богдан простягає обручку.
Хочеш? Бо мені вже не потрібно.
А що сталося?
Оксана мене не кохає. Хотів зробити їй пропозицію, але
Бодька, та кохає. Реально кохає.
дякую за підтримку, але щось у нас дійсно не клеїться.
Та все, все склеїться, все ух, склеїться, потім фіг розклеїться. <laughs> Все буде. А пам'ятаєш, як ти в школі п'ятдесят разів не міг прес зробити, а потім зробив, а?
Ну, то тоді. Зараз я вже не зроблю.
Та ну, зробиш.
Та ні.
Та-та, повір в себе.
Оксана нетвердим кроком заходить до Андрія, що хазяйнує у сараї.
Я знаю, хто пробив тобі колеса.
Хто?
Жінка усміхається.
Я
Навіщо?
З легкою усмішкою на устах вона впритул підходить до чоловіка.
не хочу, щоб ти їхав.
І
Богдан качає прес.
п'ятдесят машина! <laughs> Бачиш, зміг!
Так, я зміг.
Дякую тобі, але все одно зі мною щось не так.
Бодька, ну ти чого?
Може, я не красивий.
Ти що? Бодька, ти капець який красивий. Ти дуже-дуже красивий.
І скажи правду, я не ображусь. Ну, от просто, просто в очі, скажи правду.
Зненацька Валя, дивлячись в очі друга, палко цілує його. Богдан здивовано випрямляє спину.
Це ти мене так підтримуєш?
Дівчина заперечливо хитає головою.
Тоді що це було?
Те, про що я давно мріяла.
Валя усміхається та, цілуючи Богдана, навалюється на нього всім тілом. Він відповідає їй взаємністю. У цей час в будинку цілуються Галя з Тарасіком.
По стежкам, по річкам,
У сараї Богданового будинку цілуються Андрій та Оксана.
рідний дім без ворогів, зоря не впаде на нас, не
Кінець одинадцятої серії. Титри.
Прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. У серці завжди є зоря, яка палає із середини, підказує, куди йти, коли шляхи заметені. Зоря із серця, як вона зветься, хтось совістю назве її, хтось голосом Бога, хтось посміється. Там, де вчора блукала ніч, сьогодні день, сьогодні день. Там, де вчора ми втратили, завтра знайдем, завтра знайдем. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе.